Представляємо вам дзеркало Global Glass M R дев'ять у розмірі вісімсот на вісімсот з фронтальною led підсвіткою по периметру. Такий вид підсвітки гарно підкреслює обличчя, тому що забезпечує достатню кількість освітлення для проведення щоденних процедур, таких як нанесення макіяжу або гоління, навіть при вимкненому основному світлі. Розкажу вам про комплектуючі дзеркала. Якісне полотно – це основа вашого зображення, саме тому ми використовуємо європейське дзеркальне полотно, яке дуже якісно передає зображення та не викривлює його. Дана модель круглої форми зі світловою led полосою по усьому периметру. Вона є дуже популярною серед круглих дзеркал, тому що ідеально вписується в будь-який інтер'єр та водночас є дуже практичною. Товщина виробу двадцять чотири міліметри, тобто дзеркало щільно прилягатиме до стіни та матиме акуратний вигляд. Також компанія Global Glass виготовляє дзеркала за індивідуальними параметрами. Ми можемо виготовити дзеркало будь-якого розміру та функціоналу. На усю нашу продукцію діє гарантія два роки. Усі наші дзеркала дуже якісно передають зображення та не викривлюють його. Це вигляд збоку, товщина виробу двадцять чотири міліметри. Також присутній механічний вмикач на торці. Так виглядає дзеркало ззаду. Ми маємо пластиковий каркас, металеві кріплення та трансформатор для підключення до мережі двісті двадцять вольт.